У Чернівецькому центрі стерилізації тварин прихистили собак з Херсонщини. Після підриву росіянами Каховської ГЕС тисячі тварин загинули. Утім, деяких вдалося евакуювати. Волонтери відправляли зморених і голодних собак у різні регіони України. Частину прийняли у Чернівцях. Так зустрічають знімальну групу Сі чотири врятовані собаки у міському центрі стерилізації тварин. Деякі вільно гуляють територією, інші – у вольєрах. Але свій привіт нам теж кажуть. Привітні та врятовані, нині ними опікуються тут. Ким будуть їхні господарі і де вони зараз, невідомо.
Розказуй. Не бійся. Ти не кусаєшся? Ти боїшся, да.
У центрі стерилізації понад дві сотні собак. Це евакуйовані та виловлені на вулицях нашого міста. Бюджетних коштів на їжу вистачає тільки на третину, інших годують завдяки небайдужим.
Собак, звичайно, стало набагато більше від початку війни і, звичайно, годування – це, що ми починаємо, це з годування, далі, далі лікування і, і далі, і далі. Але годування – це як апріорі.
Так, зазначає Олівія Попова, і з радістю приймають допомогу. І каже, якщо люди зможуть привозити до цього притулку корм для собак, то і бездомних хвостиків у місті стане менше. Їх зможуть виловлювати та утримувати тут. Роман Олійник, Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.